98%. Саме настільки багатоквартирний житловий фонд Кривого Рогу готовий до зими. Підготовку до нового опалювального сезону почали заздалегідь, не очікуючи завершення попереднього, ще у січні цього року. Наразі у місті провели гідравлічні випробування 633 кілометрів теплових мереж та підготували 96 із 98 котелень. На двох останніх реконструкцію планують завершити найближчим часом. Зокрема, одну з них, що обслуговує майже 200 будинків, 7 садочків, 7 шкіл, лікарню та 110 інших споживачів, за планом обладнають новим устаткуванням до 20 вересня.
На данной котельной предприятие проводит реконструкцию тепловой схемы котельной с заменой сетевых, котловых насосов, рециркуляционных. Всего мы меняем 9 насосов. С применением установки частотного регулирования работы приводов насосов, электроприводов насосов. Ожидаемый эффект от данного мероприятия составляет порядка 4 миллионов гривен в отопительный сезон.
Окрім цього, під час робочої наради керівництво Криворіжтепломережі відзвітувало про проведення регламентних робіт, а саме перевірку водогрійних котлів, які витримали гідравлічні випробовування. До опалювального сезону активно готуються й підприємства житлово-комунального господарства. Вже відремонтували покрівлю на 505 будинках та відновили теплоізоляцію 10 кілометрів мереж. Ця робота продовжиться й під час осінньо-зимового сезону.
Я хотів би сказати, що багато напрямків у нас вже на 100% готові до осінньо-зимового опалювального сезону. У нас готові і сфера освіти, і медичні заклади, культура. Тому я впевнений, що житлово-комунальне господарство у нас все буде вчасно підготовлено 100% до опалювального сезону.
Об'єкти критичної інфраструктури міста виконують важливі функції по забезпеченню криворіжців комунальними послугами навіть у важкі воєнні часи. При цьому зниження рівня розрахунків споживачів ускладнює роботу підприємств теплоенергетики. Тож тепловики звертаються до криворіжців по можливості вчасно сплачувати за спожите тепло та не накопичувати заборгованість. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.